Дорожньо-транспортна пригода сталася поблизу Луцька у селі Рованці сьогодні в передобідню пору. Водій «Тойоти Ленд Крузер» злетів з дороги, що по дорозі зніс ще й рекламний сітілайт і врізався в два припарковані авто. В одному з них знаходилась жінка з маленькою дитиною.
Зігнуті залізні конструкції паркану, зламаний сітілайт і вщент розбиті дві автівки на стоянці. Лише можна уявити, з якою позначкою на спідометрі летів кермувальник цього другого автомобіля. Сталася аварія на об'їзній, що у Рованцях на парковці біля однієї з кав'ярень. Пан Віталій пригадує, пішов в одну з розташованих тут контор, аби продовжити поліс, але через п'ять хвилин почув удар. Мерщій побіг вниз, бо ж в салоні цього білого буса на нього чекали жінка з дитиною.
Ну, я приїхав на зупинку, поставив машину, пішов продовжити страховий поліс. Почув удар, вийшов, дивлюсь, моя дружина з дитиною вже стоять на порозі в кафе, заплакані, і машини розбиті. І так людей зібралося. Ну, от те, що я бачив. Машину залишив, їхала машина, її чи знесло, чи вона так, ну, з дороги знесло і от врізалась в цих дві машини.
Чоловік додає, просто неможливо уявити, якими були б наслідки, якби він запаркував авто салоном до дороги. Його жінку із дитиною в шоковому стані забрали з парковки, де і сталося Д Т П. На місці працювала поліція. Одні з номерів автомобіля, схоже, що «Тойоти», мерщій сховали в кав'ярні.
А чиї номери ви щойно занесли в магазин?
Алло. Що?
Номери чиї занесли щойно в магазин? Це той машини Тойоти, так?
Яка вам різниця? Що вам, вам цікаво, вам цікаво це?
Є різниця, ви, ви ховаєте номер.
Кого приходить? Дає людина покази.
Чому?
Сам же водій «Ленд-крузера» навідріз відмовився від будь-яких коментарів.
Скажіть, вас освідували на стан алкогольного сп'яніння? Можете сказати щось? Чому ви втікаєте? Ви водій Тойоти, так, тієї, що злетіла з дороги, можете сказати?
Я без коментарів, не знімай мене.
Не чіпайте мене. Чому ви не хочете коментувати? Куди ви втікаєте?
Пана, я тобі розкажу, що ти мене знімаєш?
А далі гайнув у поля.
Вони від'їхали з місця аварії, від'їхали за двісті метрів, стали, переговорили з ним. Вони, може, його спеціально взяли, відпустили, щоб він отут мав можливість втікти. От він побіг, от через, ви самі бачили, як ви, ви знімали, як він тікав? От як я радий, що ви знімали. А й міліція поїхала за ним.
Все ж чоловіка таки всадовили в поліцейське авто, але з освідуванням не поспішали. Тож водій буса настояв на тому, аби кермувальника позашляховика відвезли на освідування в наркодиспансер.
Ви наполягаєте?
Так? Щоб провірили, чи він не пив, чи він не вживав ніяких наркотичних речовин.
В зв'язку з тим, що учасник Д Т П, якому завдано збитки, наполягає на більш додатковому дослідженні наркодиспансера, дана особа буде направлена, буде складено направлення, направлена на наркодиспансер.
Як згодом повідомили в поліції, водія з мажорної автівки таки освідували. Результат – він був тверезий. На керманича склали протокол за сто двадцять четвертою статтею порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження іншого транспортного засобу. До слова, пошкоджені автівки, швидше за все, ремонту не підлягають. Один з водіїв наголосив, буде настоювати на тому, аби винуватець Д Т П оплатив йому матеріальні збитки. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.